Христос воскрес, браття і сестри! Вітаю вас на проєкті Софійського братства «Слово, що єднає». Послухаємо уривок Євангелія від Іоанна, зачало 35. <clears throat> І сказав Господь: «На суд Я у світ цей прийшов, щоб незрячі бачили, а зрячі сліпими стали». І почули це деякі з фарисеїв, що були з ним, і сказали йому: «Невже й ми сліпі?» Сказав їм Ісус: «Якби ви були сліпі, то не мали б гріха. Але нині ви кажете: “Ми бачимо”, отже гріх ваш лишається. Амінь, амінь кажу вам, хто входить у двір овечий не дверима, а деінде перелазить, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці голос його чують. І своїх овець він кличе на ймення і виводить їх. <clears throat> І коли своїх овець виведе, поперед них іде, і вівці йдуть за ними, бо знають голос його. За чужим же не йдуть, а тікають від нього, бо не знають голосу чужих». <clears throat> Цю притчу сказав їм Ісус, але вони не зрозуміли, про що Він говорив їм. Тоді знову каже їм Ісус: «Амінь, амінь кажу вам, Я двері вівцям. Усі, скільки їх приходило переді мною, <clears throat> є злодії і розбійники, але не послухали їх вівці. Я двері. Якщо хто через мене увійде, той спасений буде, і буде входити і виходити, і пасовище знайде». <clears throat> Бажаю вам, браття і сестри, знаходити двері до Бога Отця Небесного, а також, щоб ви допомагали відкривати ці двері іншим людям. Гарного вам дня!